Ловити сніжинки з неба ротом вже не в моді. Набагато прикольніше, коли сніг летить на тебе з-під тюба. Ось так.
Потішити емоціями діток, та що там, навіть дорослих, пригадати, як вміємо радіти, насолодитись чистим повітрям, побешкетувати в сніжних кучугурах, перезавантажитися і продовжити боротьбу до перемоги. Ось що можна зробити та відчути на неймовірних гірках у тюбінг-парку.
Ви знаєте, ну насправді тут такий сплеск емоцій відбувається, і не можна сказати, що це саме дитячі емоції, тому що зазвичай дорослі більше кайфу отримують і задоволення від відвідування парку, тому що дорослі більше скучили вже за такими подіями, за якимись добрими, позитивними емоціями. Дорослі, бабусі, дідусі – це наші найкращі гості, <laughs> найемоційніші.
Злітай та підіймайся, оскільки тюби надувні, з ними безпечніше спускатися з гірок, аніж на санчатах. На сноутюбі також важче перевернутися. А ще у парку є безопорний підйомник, так званий мультиліфт. Він може підіймати нагору тюб разом із людиною. Проте, чи не краще розім'яти власні ніжки, піднявшись нагору самому? Та і це не весь спектр можливостей на гірках. І це доводить керуючий тюбінг-парку пані Марина.
Зліпити снігову бабу, <laughs> натішити снігом. Фізичне навантаження, що дуже зараз важливо. Ви ж знаєте, що більшість дітей зараз онлайн навчаються, вони дуже багато часу проводять в чотирьох стінах. Це для нас дуже важливо, щоб наші діти фізично працювали. Періодично ми навіть спеціально не включаємо мультиліфт, <laughs> щоб цієї праці було трошки більше, ніж зазвичай. Свіже повітря, природа, гарячий глінтвейн, теплий чай, компанія, друзі, родина. Ну, що може бути краще в такі важкі часи?
Дійсно, що може бути кращим, аніж після активного відпочинку на свіжому повітрі, коли неабияк нагуляли апетит, відновити сили та промочити горло.
У нас, окрім тюбінгу, працює на постійній основі фудкорт, тобто коли ви вже покатались, трошки втомились і зголодніли, ви можете поживитись гарячими стравами, теплими напоями і таким чином доповнити свій відпочинок на схилі.
Та окрім розваг та відпочинку, тюбінг-парк, у якому ми перебуваємо, робить надзвичайно гарну справу. Тут безкоштовно катають дітей із малозабезпечених, багатодітних, соціально незахищених сімей, а також діточок, які мають інвалідність, позбавлених батьківського піклування та переселенців. І, звісно, тих малюків, батьки яких були, перебувають або загинули під час бойових дій.
Щороку ми з першого сезону, власне, це і було Основною умовою для відкриття такого закладу, що має бути соціальна програма, яка дозволить дітям, які не мають самостійної можливості, нас відвідати, приїхати і покататись по соціальній програмі. У нас на схилі соціальна група, це дітки з організації «Гармонія». Вони вже п'ятий рік поспіль нас відвідують, зазвичай неодноразово протягом сезону. Ми їм допомагаємо в зв'язку з певними фізичними обмеженнями, але зазвичай вони дуже задоволені, нам залишають класні відгуки і, звісно, ми таких діток приймаємо безкоштовно.
Задоволені не те слово, причому не тільки наймолодші, а й їхні батьки. Хоча і зізнаються, самі дещо побоюються такого драйву.
Розуміємо, що тяжка ситуація в країні, але все одно треба якось відключатися від проблем і розважатися. Окрім того, зима вже скоро закінчується.
Які враження?
Дитина дуже любить. Супер. Вражень я навіть не можу підібрати такого слова. <laughs> Дуже подобається. Головне, що дитині подобається.
Клас.
Ще також хочу з'їхати, але дуже боюсь.
Ну, я вам бажаю спробувати. Думаю, що ці емоції точно варті і вашої уваги.
<laughs> Дуже дякую.
Тобі подобається тут?
Так. Так розпереживалася.
Бажаю тобі класно покататися. Ми будемо за тобою слідкувати в кінці, коли накатаєшся, скажеш, які в тебе враження, добре?
Катерина Володимирівна приїхала до парку, супроводжуючи 15-річного Бориса. І поки він стрімголов мчить зі схилу, ділиться враженнями із нами.
Тут не перший раз, вже, напевно, разів 4 або 5 тут були. І в нього дуже багато емоцій від цієї подорожі, як сказати, по гірці. І адреналіну багато, він навіть літом згадує ці тюби. Ну, тільки що спустилася і раніше також спускалася. Як в дитинстві. <laughs> Як в дитинстві.
Отож, пані Катерина вже як досвідчена відвідувачка цього спуску щиро радить сюди завітати.
Всім дітям і дорослим також. І навіть такого вже віку, як я, бо вроді вже не дуже молодость, але все рівно клас, класно.
До речі, від погоди тут мало що залежить, адже на схилах працюють снігові пушки. Єдина вимога – це мінусова температура. Ну а приїхавши сюди на відпочинок, ви ще й зможете долучитись до благодійності.
Допомогою гостей нашого парку ми можемо зібрати потужний донат та передати його на ЗСУ, і це основна причина, задля якої ми вирішили працювати в цей сезон.
Враження і справді неймовірні. Здавалося б, декілька секунд спуску, а приємні емоції на увесь день. Але є один нюанс. Я б все ж запустив би підйомник.
Ви можете будь-як проводити свій вільний час, проте краще робити це з користю. Це був Хобі Тайм. Побачимось!